Воу, воу, стоп, стоп! Таке не канає, що це таке? Ця пісня вже всіх задовбала.
Ну, ми хотіли щось смішне зробити.
Ти що, клоун чи що? Розумієте, ми зараз маємо бути в кімнаті сміху.
Цього року підеш на медогляд в воєнкомат, от і будеш у кімнаті сміху.
Ну все, народ, давайте хоч представимось. Ми команда славетного міста Рогатина.
Отже, ми розпочинаємо.
Випадок в ліфті.
Опа! Ми застрягли. Гей!
Диспетчер, ви мене чуєте?
Так, чуєш, що сталося?
Допоможіть, я застряла в ліфті з маніяком.
Е, Віталік, це ти?
Я.
З днем народженням, синку!
А зараз перша зустріч віртуальних друзів в реальному житті.
Алло, так. Я чекатиму тебе біля готелю «Надія» в зеленому Б М В. Угу.
Ви знаєте, в Рожнятові є дуже гарна і зворушлива традиція.
Яка?
А я звідки знаю? Я що, з Рожнятова? Уявіть собі, гопнік в магазині взуття.
Ну як?
Та нічого, таки беру.
Дуже прищавий хлопчик не помітив, як перехворів вітрянкою. Західна Україна, кабінет стоматолога.
Скажіть А. М. Скажіть мама. М-м. Слава Україні! Героям слава!
На дискотеці вісімдесятих лазерне шоу вилікувало катаракту у трьох бабусь. Випадок в трамваї.
Ех, хоч би старенькі бабусі місцем уступили. А ти сиди, сиди, синочку.
Уявіть, зима, мінус двадцять п'ять, горобчик на дротику.
Я.
Уявіть собі, закохана пара в кімнаті страху.
Та, та тихо, тихо, я ж попереджав, в мене в кімнаті не прибрано.
О, Віталік, привіт!
Привіт!
Віталік, ти чого такий побитий?
Та ти розумієш, іду, нікого не чіпаю. Тут на мене кінь. Бум! Я впав. Я тільки піднімаюся, тут на мене танок. Бум! Я впав. Я тільки встав, тут на мене ракета впала. Бум!
Та ти гониш.
Чесне слово. Запитайся директора каруселі.
З вами була команда
Вате!
О, як добре. Як то гарно. Як добре, коли побрився перший раз під пахами.
А спонсор нашої команди новий миючий засіб для вікон містер Плюну. Містер Плюну, не забудь розітати. Випадок в гуртожитку. Опа, ходи сюди. Во.
Прийшла весна, наближається літо, а разом з ним наближається зовнішнє незалежне оцінювання. Отож, випадок на З Н О.
Все, шановні, час завершено. Здаємо роботу. Шановний, час завершено. Шановний, час завершено, здаємо роботу. Все, ваша робота не буде прийнята.
Ви знаєте, хто я?
Ні.
Ви знаєте моє прізвище?
Мені це зовсім байдуже.
Тим часом першокласник вперше повертається зі школи додому.
Я би з радістю, але освіта не дозволяє.
Випадок на вокзалі.
Хот-доги, хот-доги, свіжі, ну, майже свіжі хот-доги. Будь ласка.
Так хочется жить.
Можна навчити вас?
На.
Реалії життя. Друзі, які давно не бачились.
Романтика. Ніде немає таких романтичних вечорів, як на селі. Отже, у Подосівні.
Спать мені не хочеться, і сон мене не бере, та нікому пригорнути молодої мене.
Марічка!
Що?
Ти вмієш ще щось робити?
Ну, звичайно.
А ну переходіть там зрю!
Ай, ти що робиш?
Та тихо будь, я тут дівчина.
А я що, з коровою? Ганцю виходь, ми цілі мокрі.
Туалет в Естонії. Туалет в Росії. Туалет в Україні. Зайнято!
Випадок в кримінальному районі Рогатина.
Опа, пасажир. Вася, закурити є?
Я не курю.
Отут, пацанчик, ти попав.
Вова, це ти?
Та-та-та, тату?
От тепер ти, пацанчик, попав! О!
Ну, а ми продовжуємо. Ви знаєте, що більшість людей досі купляють продукти на ринку? Отож, випадок на базарі.
Яйця, сметана, сметана, яйця, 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 сметана, сметана,
Сир, сир, сир. Яйця! Сир, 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 сир. Яйця! Ми у серці добру силу має, і мети своєї досягає. Вір у себе і вперед іди, подивися ми поруч разом назавжди. It's my life, наше життя триває, до небес воно злітає, кожна мить невпинна річ швидка. ка ве ка, наша душа співає, ми ріка, що меж не знає, ми любимо тебе, наш ка ве ка. К В К.
Дякую всім за увагу!